Бабине літо та різке похолодання. Чого очікувати буковинцям від погоди у другій половині жовтня? Синоптики кажуть, метеорологічне літо починає зникати. Середньодобова температура сягає тринадцяти градусів вище нуля. Але не дивлячись на перепади, у вихідні вона сягатиме і двадцяти градусів тепла. Очікується короткочасне бабине літо, а з понеділка – похолодання.
Після п'ятнадцятого жовтня в другій половині дня буде проходити холодний фронт, який принесе на нашу область значне зниження температури повітря. Очікуємо опади у вигляді дощу помірної інтенсивності. В гірській місцевості можливий мокрий сніг. І температури значно знизяться. В денні будуть сягати до плюс тринадцяти всього, нічні так само знизяться до плюс п'яти. З понеділка, шістнадцятого і на наступ-, протягом наступного тижня ситуація не зміниться. Буде прохолодно, максимально хмарно, прохолодно, максимальна температура до плюс тринадцяти максимум, вночі до п'яти.